Додавання і віднімання в межах двадцяти без переходу через розряд. Давайте згадаємо. Число вісімнадцять складається з одного десятка і восьми одиниць. Давайте обчислимо такі математичні вирази. шістнадцять додати три. Число шістнадцять – шість одиничок. До одиничок додаємо одинички. Переносимо десяток. шість додати три дорівнює дев'ять. Отже, шістнадцять додати три дорівнює дев'ятнадцять. Наступний. сімнадцять відняти чотири. Переносимо десяток. Від семи віднімаємо чотири. Буде три. Отже, сімнадцять відняти чотири дорівнює тринадцять. Обчисліть математичні вирази самостійно, а потім оцініть свою роботу.